Всім слава Ісусу Христу! Приїхала до мене така пара коней з села Верхній Вербіж. Приїхали коні куватися, чоловік приїхав. І не стало світла, але поки що нема світла, щось будемо трохи вручну робити. Це є кінь, коні робочі. Кожен день коні в роботі. Перековуємо. Скільки йому років?
Одинадцятий.
Одинадцятий рік коневі. Кінь запріжний, робочий, спокійний. Куєсі. Потихоньку, потихоньку стаємо до роботи, то що нема світла. Виключили світло. Але я вже заказав інвектори. В понеділок мають прийти інвектора, що то буде від акумулятора все через інвектор. Бо інакшого способу працювати то я не вижу. А вручну все геблити, то, то теж руки би повідпадали. Такий кінь. Невеликий, середній, але широкий, увитий, файний кінь. Покажемо, як підкуємо. Станочок. Файно, коник зайшов, регулюється. Так має бути. І молода така кобила. А кобилі кіко?
Три.
Кобилі три роки. Пррмала. То вона походить по тому огіру Спаському. Кобилі три роки. Кобила походить у Спасі, такий у Василя Петрюка був колись жеребець. Гнідий. То вона походить по тому огіру. Не давали огіра нічого. Теж запріжна робоча, з конем ходить у парі. Кажу, коні кожен день у роботі. Мають люди роботу та й фірмані. Така кобилка, молода, три роки. Коні з Верхнього Вербіжа, це сусідне село від мене. Тут вже там один чоловік був. Багато є роботи, замовлень. То, що трохи світлом проблема, через то заказав інвектори, щоб було легше робити. Так що вже покажемо така фіра у Николи. Фіра фес моцна. Файно зварена.
На великих колесах, труби грубоскінні, все так, як має бути. Тут загрузив, така передна кічка. Є і штильвага така, що нерухома, і є тут на вазі, так здебільшого у Вербіжі, у Спасі так більшість людей їдуть. То й в Печеніжині багато їдуть тако. Бо у нас називають оце, оце, що нерухоме, то називають штильвага, а то вага.
Вага.
А у Печеніжині кажуть, по-моєму, за вагу штильвага.
Вага то.
Тоже? Ну це так, тут можна їхати і так, і так. Кому як подобається, так кожен собі їде.
То, що на вазі кінь коні чує.
Ну так, бо то рухомий кінь одно подається за ним. Фіра фест велика моцна. Так. Такі у нас фірмани.
Я би роки назад вернув.
<laughs> Ка Никола ще би роки назад вернути, та й, та й фірмани би сі не накишив, правда? Але нічого. Дякувати Богові за то. Так що стаємо до роботи. Так, коня підкували. Отак підкували, передні ноги робив уручну, бо не було світла і так би даром не сидіти. Підбили так передні ноги. Задні вже оброблені болгарку. Трошки може погано видко, бо то сонце забиває. Дуже жара у нас. Отак ці робота відходить. Кого буде цікавити моя робота, номер телефону буде в коментарях, як у раз. Будете дзвонити, у радіусі сто кілометрів можу приїхати на виїзд. Але у загальному все, там калуш збоку, з тої сторони. А, ви викинули. <clears throat> У загальному будете, будете дзвонити. Чоловік приїхав з сусіднього села, з Нижнього Вербіжа. Багато хто знає це. Никола Ясінський.
Коли воно добре, хоч Юра молодий, але є добре. А з чим раз буде все краще.
Та, будемо чим раз, чим раз
Все буде краще.
буде краще. Але Николі, Николі теж робота сі вдала. Чук, може, притиснув підкову, але то будете видіти по ходу діла. Така справа. Тепер заганяємо кобилку і приступаємо до кобили. Вже у процесі покажеться кобила. Бо так трошки моментами всі знімає, бо дуже жара, спека, ще нас плюс світло. Ще плюс нас світло трошки підвело. Але я кажу, я вже заказав інвектори, що у будь-який час, чи буде світло, чи не буде, то сі буде кувати. Нема різниці, коли, де і що, у будь-яких умовах. Чекайте, я то розберу.
Отак, так працюємо. Муха, спека. Води коні кусають, але треба кувати, бо чоловіку треба їхати. Палимо окур, пускаємо дим, народний метод. І коник, кобилка точніше, кобила стоїть, а ми куємо. А що робити? Виходу нема. Це... Я й забув за окур, але Никола, фірман старший Никола знає цьому толк. Ще фірман колгоспний. Ка окур запалити. І це люкс помогло, ні? Це ми би всі мордували, та й кобилу мордували. Р. Такими рушник на плечах. Під очі заливає, повтирав піт, поїхав далі. Така то, така то насолода, насолода з кіньми. Але нічого, дві нозі зробили, ще дві. Бог поміг. Добре, що є вже світло, бо то біда без світла. І довше робота йде, і кеще на руки. Покажи, як та нога вже оброблена, підкована. Я стараюся, стараюся цвіки якнай, якнайвище бити, а не у кожного коня однаковий ріг.
Грефи високі, з рейсори. Микола дав рейсору, Микола їде асфальтами. Так, аби це трималося як має бути. Все, підкували квітку. Квітка вона, так? Квітослава. Все, підкована на всі чотири. Мало показую. Сам процес мало показую, бо хлопців нема. Жара, я не буду їх тримати на спеці. Так, але спека у нас сильна. Зробили роботу і все. Так що аж, аж телефон підвисає. Кінь підкований, кобила підкована. Отакі такі варіанти роботи. Кому, кому буде цікаво, треба, будете звертатися, дзвонити. Я так розумію, що Микола старі підкови лишиє підварити на наступний раз, значить робота, робота підходить, що буде ще їхати. Як то кажуть, як щось недобре, то би сте не дякували та й не кляли. Отакі такі справи. Так що чоловік зараз упрягається і, і летить додому, бо спека страшна, сорок градусів градусник показує в тіні. Але мусимо це зробити, бо світло нас так підвело, що, що виходу інакшого нема. Отакі справи. Зараз Микола запряже, то я щось включу, бо аж телефон від жари підвисає. Все, скінчили, скінчили ковані. Микола поїхав. Все, будьте здорові. Жара у нас страшна. Аж телефон підвисає. Все, будьте здорові, най Бог помагає. Люди приїзді з сусідніх сіл і на виїзди я їду. Так що, кого, кого буде цікавити, звертайтеся. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Всім всього найкращого, до побачення.